Любі малята, запрошую вас послухати десять золотих правил безпеки в інтернеті. А ось і перше золоте правило. Нікому без дозволу батьків не давати особисту інформацію, домашню адресу, номер домашнього телефону, назву та адресу школи чи садка. Друге золоте правило – якщо знайдеш якусь інформацію, що турбує вас, негайно сповісти про це батьків. Правило номер три. Ніколи не погоджуватися на зустріч з людиною, з якою ви познайомилися в інтернеті. Якщо все ж таки це необхідно, то спочатку потрібно спитати дозволу батьків, а зустріч повинна відбуватися в громадському місці і у присутності ваших батьків. Правило номер чотири. Не посилати свої фотографії чи іншу інформацію без дозволу батьків. Наступне правило – не відповідати на невиховані і грубі листи. А ось іще одне правило. Розробити з батьками правила користування інтернетом. Домовитися з ними про прийнятий час роботи в інтернеті і на сайті, до яких ви збираєтесь заходити. Також запам'ятайте, не можна заходити на сайти, які заборонені, і не порушувати без згоди батьків ці правила. Не давайте нікому, крім батьків, свої паролі, навіть найближчим друзям. Дев'яте золоте правило – це не можна робити протизаконних вчинків і речей в інтернеті. І останнє десяте золоте правило інтернету – не шкодити і не заважати іншим користувачам. Інтернет – це цікавий та захоплюючий світ, який дозволяє тобі дізнатися про світ цікавого спілкування з людьми в різних кінцях світу, не виходячи з власної кімнати, грати в цікаві ігри та ділитися з іншими своїми думками та захопленнями. А на завершення нашої бесіди я пропоную послухати пісню, яка називається «Інтернет», та закріпити десять золотих правил інтернету.
Заспіваю вам куплет про звичайний інтернет. У навчанні він доречний, але ще і небезпечний. Якщо хтось у чаті злий, розкажи батькам мерщій, не ведись на хитрі жарти, в мережі є теж пірати. Інтернет, інтернет. Він корисний та цікавий, але, друже, пам'ятай, всім підряд не довіряй. Інтернет, інтернет. Він корисний та цікавий, але, друже, пам'ятай, всім підряд не довіряй. Ти паролі бережи, незнайомцям не кажи, дім та школу чи район, особистий телефон, сайти добрі є й страшні, фейки ходять в мережі, і як щось тебе лякає, клич батьків, вони владнають. Інтернет, інтернет. Він корисний та цікавий, але, друже, пам'ятай, всім підряд не довіряй. Інтернет, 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 інтернет. Він корисний та цікавий, але, друже, пам'ятай, всім підряд не довіряй. Інтернет, інтернет. Він корисний та цікавий, але, друже, пам'ятай.